На цю кукурузку ми побризгаємо сливою. Приворот слива. Ой, дуже я люблю цей приворот з цим смаком. Мабуть, самий улюблений. О, і наша кукуруза вже синя. Синя слива. Це в нас на крупняка. Так. Ах. Хто це в нас? Це в нас короп. Величезний, дзеркальний короп. Так, ну що? Перша була плітка. Тепер короп. Ах, поранений. Так, а ну біжи. Так, а на опарика ми побризгаємо другим приворотом карасем. Це дуже такий теж крутий смак. І в нас буде кукуруза сливова і опарик карасевий.